Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо говорити про Національну службу здоров'я України. Можливо, багато хто з вас ще не здогадується, але в 2025 році на громадян України чекатимуть серйозні проблеми, пов'язані з недофінансуванням Національної служби здоров'я України. Частково це недофінансування пов'язують з очікуванням зменшення зовнішньої допомоги Україні в зв'язку з перемогою Дональда Трампа на президентських виборах в Сполучених Штатах Америки. Але загалом всі десь очікували, що рано чи пізно Національна служба здоров'я почне знову боротися з тим, з чим вона боролася. Це зрівнялівка, ну і, звичайно, марнотратство, яке у нас маскується під ширмою шахрайства. Тобто раніше, якщо ви пригадаєте, коли починалась реформа охорони здоров'я, то медиків, лікарів звинувачували у тому, що вони незаслужено отримують бюджетні гроші і ходять на роботу заради зарплати. Зарплата була невелика, я хочу нагадати, десь було там $100, десь було у когось $200 в перерахунку на іноземну валюту. Але навіть ці гроші вважалось, що вони отримуються медиками незаслужено. Медики не допрацьовують, не обслуговують пацієнтів і перейшли на диференційовану оплату праці. Запровадили тарифи за медичну послугу. Для цього і ввели медичну послугу. І ось потихеньку-потихеньку ця проблема починалася ще з кінця року. Вважалося, що на початку року якось трошки все відновиться, ну принаймні хоча б на місяців 6 вистачить фінансування, але схоже на те, що взятий курс з нового року на скорочення фінансування, і це відчують і пацієнти, і це відчують, звичайно, медичні працівники. Поки що, які надходять повідомлення з так званої первинної ланки, первинної медичної допомоги, так звана капітаційна ставка або поголовна ставка, то було подушове фінансування, а тепер от в зв'язку з реформою, до речі, відмовилися від душі, від подушного фінансування і перейшли на капітаційну ставку. Вона була 60 гривень і там 90 копійок, 77 копійок, якщо бути точним.
І Національна служба здоров'я вийшла з новою ініціативою – це забезпечувати за цією ставкою тільки лідерів надання медичної допомоги або надання медичних послуг. Тільки лідери охорони здоров'я будуть отримувати цілих 60 гривень 77 копійок на одного пацієнта. А ті, хто погірше, вони будуть отримувати трошки більше 50 гривень. І встановлені рейтинги, буде рейтингування. Я не буду висвітлювати, що значить рейтинги, воно це мало кому цікаво. Я просто хочу сказати, що, ну, м'яко кажучи, це дуже дивно, несправедливо, як так може бути, що навіть оцей маленький тариф, виявляється, <coughs> його ще потрібно заслужити Національної служби здоров'я. От. Точно такі проблеми виникають уже і на вторинному, і на третинному рівні. Мова йде про спеціалізовану, високоспеціалізовану допомогу, мова йде про оперативні втручання. І тут наша країна в особі українського уряду вийшла з новим розумінням платних послуг. На них я хочу більш детально зупинитися, тому що, хоч нас і переконували, що 90% всіх звернень має починатися і закінчуватися на первинному рівні, але всі розуміють, що це зовсім не так, і люди одразу хочуть потрапити, і взагалі всі події медичні, вони відбуваються на рівні міських і обласних лікарень. І там концентрується або витрачається <coughs> приблизно 80% всього медичного бюджету. Так ось, якщо раніше держава переконувала нас у тому, що платні послуги мають місце виключно в тих випадках, якщо йде про якусь розкіш або надлишковість, або позачерговість, то зараз цей концепт міняється. Право на платні послуги медичний заклад отримує вже від того, що не фінансується НСЗУ. Наприклад, якщо апендектомія не фінансується Національною службою здоров'я, то значить це платна послуга. І у нас тепер лікарні можуть спокійно виставляти прейскурант на будь-які операції, які не оплачуються Національною службою здоров'я України. Це <coughs> принципово новий підхід і принципово нове бачення. В принципі, за таким За такою моделлю у нас дуже скоро можуть, ну, будь-яка ургенція вважатися платною. Я хочу повернутися до головної проблеми, чому так відбувається і чому Національна служба здоров'я почала з того, з чого, або прийшла до того, з чого починала. Прийшла до того, з чого починала. Тому що всі ці тарифи ніхто не обраховував, всі вони висмоктані з пальця, ніхто не намагався спрогнозувати, ніхто не намагався перейти на правильну загалом формулу фінансування, яка передбачає 100% резервування коштів. І кошти повинні йти не за пацієнтом, а вони повинні йти перед пацієнтом. Що не було кардинально враховано, що у незаможній країні або в країні, яка взагалі не є соціальною, до речі, в нас чомусь переконують, що наша країна є дуже соціальною. Це зовсім не так, це не відповідає дійсності, тому що якщо політика є соціальною, то на охорону здоров'я витрачається з бюджетних коштів від 6 або 7% ВВП. В Україні цей показник практично ніколи не перевищував 3%, 2,7, 2,9. І тільки в передвоєнний рік, для того, щоб якось уже виконати свої обіцянки, фактично у воєнний рік, на 2022 рік було закладено 4% ВВП. Хоча, відповідно до закону про державні фінансові гарантії в медицині, передбачалося 5% від ВВП. Чому ця цифра повинна бути 6% і більше? Тому що емпірично так доведено і вираховано, що це гроші, які необхідні для ургенції, для того, що потрібно лікувати на зараз. І доплата, вона може розглядатися тільки в тому випадку, якщо виконані всі вимоги по ургенції. До апендектомії не повинно бути ніяких доплат. До всіх невідкладних станів, чи це інфаркт міокарда, чи ще щось, не повинно бути ніяких доплат. І для того, щоб не було ніяких доплат, то відсоток фінансування повинен бути 6% і вище. І соціальна держава є та, яка не передбачає дофінансування, доплат до ургентної допомоги. В Україні ніколи не була соціальною державою, і тому не було, що завжди потрібно доплачувати за елементарні речі. Чи виправила реформа цю проблему? Звичайно, Не виправила, можливо, частково підправила, але за рахунок пріоритетності. Просто було обрані пріоритетні напрямки. Це неонатологія, там, акушерство, кардіологія і ангіоневрологія, а все інше просто махнуло на все інше рукою, і ніхто не звертав на це увагу. Так ось тепер навіть за пріоритетними напрямками держава не може виконати своїх зобов'язань. Зрозуміло, що зараз ми знаходимося у війні, і отак просто не можна звинувачувати там державу, але якби були обрані правильні моделі переходу на диференційовану оплату праці лікарів, на диференційовану оплату так званих послуг, то, звичайно, цього всього не було, і всього не було, коли я говорю, то це не було би шахрайство. А шахрайство – це дзеркало реформи. Тому що якби з людьми поводилися чесно в охороні здоров'я, то ніякого, звичайно, б шахрайства не було. Принаймні в масштабах, які загрожували там банкрутству Національної служби здоров'я України. Тобто Національна служба здоров'я України звинувачує лікарів прямим текстом, що попередні роки лікарі зловживали бюджетними грошима і займалися приписками. Приписували речі, оплату за ті послуги, які вони не робили. Якщо погодитися з таким формулюванням, то ми вийдемо, навіть якщо врахувати, що погодитися верніше на те, що лікарі вони приписували собі якісь там маніпуляції, то заробітна плата лікарів, вона не виглядала якоюсь там фантастичною. Ну і близько не наближалася до Укрпошти чи ще якихось державних підприємств. Мова йде <coughs> про 16, там, 18, 24 тисячі гривень і все. Ось, очевидно, що після боротьби з шахрайством ця заробітна плата знову знизиться до мінімалки. Тому що, якщо ви пригадаєте, Міністерством охорони здоров'я була прийнята якась там постанова, яка гарантувала мінімальну оплату праці для лікарів. Чому була прийнята ця постанова? Тому що адміністрації лікарень виписували собі премії, призначали самі собі зарплати, які там перевищували будь-який здоровий глузд. 100 тисяч і більше 100 тисяч гривень заробітні плати. А лікарям, медсестрам і санітаркам вже нічого не вистачало. Отже, які потрібно робити висновки?
Висновки потрібно робити наступні. Не потрібно боротися з шахрайством і не потрібно боротися з зрівнялівкою. Треба розібратися з тарифами. І тариф, там капітаційна ставка в цих там 60 гривень 77 копійок, це, ну, явно не та ставка, яка передбачає обстеження. Обстеження, аналіз там рівня глюкози, аналіз крові і так далі. Я думаю, що всі з цим зіштовхуються і бачать, що або черги, або лімітування, тобто ви можете, якщо встигли зранку прийти, то перших там 20 чоловік вони безплатно ще можуть зробити загальний аналіз крові. Всі інші повинні ловити свій день. Для того, щоб його безплатно знати, а ні, так і треба йти в приватні лабораторії, платити 400 гривень за загальний аналіз крові розгорнутий. Ось в цьому вся проблема. Тому ціни не встановлюються адміністративно. Ціни встановлюються, якщо вже переходити на диференційовану оплату і послуг, і виплату заробітних плат, то вони повинні узгоджуватися між сторонами. І на базі цього вже формуватися бюджет. Просто взяти колишній бюджет і розділити на орієнтовану або плановану кількість медичних випадків або страхових випадків, так тариф не враховується. Тому, звичайно, що всі ці методи боротьби, боротьба з шахрайством, з зрівнялівкою, вона ні до чого не призведе. Це просто фактично визнання не тільки фінансової там неспроможності, а й найголовніше – це провал всіх ідей медичної реформи. Раз знову постає питання звинувачень медиків у тому, що вони незаслужено отримують заробітну плату, недопрацьовують, ну і так далі. Медикам ще можна якось там щось пояснити, чому їм не доплачується. Але от що будуть говорити пацієнтам, яким потрібно тепер платити за елементарні там речі, мені складно сказати. І ключова проблема марнотратства пов'язана не з шахрайством лікарів, а ключова проблема марнотратства, я повертаюся до первинної ланки, пов'язана з створенням хибних стимулів, з якими також, до речі, боролися. І введення великої кількості посередників на використання бюджетних грошей. Я хочу пояснити і доповісти, якщо хтось не знає, я навіть не міг собі уявити, що у нас, виявляється, є лікарі або люди без медичної освіти, які організовують біля себе центри первинної медико-санітарної допомоги. І вони реєструються ФОПами і беруть собі в підпорядкування чотирьох там, чи скількох лікарів, сімейних лікарів. Тобто, ну, приблизна схема така, що будь-який там лікар, це може бути і хірург, і хто завгодно, може організувати собі бізнес на державних грошах. Тобто він винаймає приміщення, він платить собі зарплату, бухгалтеру, там, і ще якомусь обслуговуючому персоналу. Ну і потім, значить, ще платить гроші лікарям. Ну, в принципі, таких речей, ну, не може бути. Не може бути, ну, посередників, такої кількості посередників. Причому не можна організовувати бізнес на бюджетних грошах. Не можна, ці люди не можуть реєструватися там фізичними особами-підприємцями і бути посередниками. А це теж мало хто враховує і не хоче бачити цієї проблеми. Ну, напевно, ми дуже заможна країна, яка може собі дозволити організовувати конкуренцію і бізнес на бюджетних грошах. А потім говорити про те, що не вистачає грошей ні на пацієнтів, ні на лікарів. Звичайно, не буде вистачати, якщо буде така кількість посередників. Йдеться тут про первинну ланку. Ну от така ситуація у нас складається зараз в охороні здоров'я, і поки що це повідомлення сміливих, сміливців, які дозволяють собі в медицині обговорювати цю проблему. Але від того, що невелика кількість обговорює, це не означає, що проблема маленька, що проблема там не існує, чи вона якась там незначна. Насправді це значна проблема. І питання тут уже насправді не лише в грошах. Просто так апелювати до бюджету під час війни це складно. А от щодо моделів, які тут у нас затверджені і вважалися як успішними, ну, тут треба все переглядати. Ну от на цьому я хочу закінчити цей блог. Дякую всім за увагу. На все добре, до наступних зустрічей.